Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило це спокій. Паніку ти не здіймай, В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило три телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.